Дорогі українці, сьогодні мав нагоду провести розмову з нашими західними партнерами. Ми бесідували про те, що важливо говорити. Західні партнери говорять з нами, я говорю з ними. Це дуже важливі розмови. Також спілкувався з нашими партнерами з Африки. Ми спілкувалися про те, що все-таки нам потрібно частіше говорити, тому що ми говоримо не так часто, якби цього потребувалось. Я дякую нашим європейським партнерам за те, що в будь-який час доби вони можуть зі мною поговорити. Я люблю говорити, вони люблять говорити з нами, ми говоримо один з одним. Наступний транш у розмірі п'ять мільярдів доларів ми використаємо на покращення зв'язку, щоб наші розмови були ще більш якісними, чистішими та довгими. Я дякую всім тим, хто зі мною говорить. Для нас в цей складний час розмови дуже важливі. Дякую. Слава Україні!